Усім привіт, друзі! І в цьому відео я отримую нового ультралегендарного, першого ультралегендарного перса в Brawl Старсі Кадзе. А ти постав лайк, підпишись на канал, підпишись на мій телеграм-канал по ось цьому ку ар коду, посилання в коментарях або в описі. І в мене є купу-купу кредитів, що в Brawl Pass, який вже закінчиться скоро, і в майстерності, яку видалять. <laughs> Ем, ну і ще в мене є в Путі к Славі, але вже хочу, щоб воно вже само е, збралось. І от давайте спочатку в Brawl Pass буду забирати. Хоп, хоп, прям по два буду так забирати. Отут косарь, бам, залітає. Ну, мені, по ідеї, має вистачити лонтик. Е, чи... Давайте погнали далі збирати кредити. Ну, звичайно, та, на неї треба купу-купу кредитів. Я вже на неї зібрав майже, а, так, три тисячі, три тисячі. І тепер йдемо забирати з майстерності, але я хочу зробити ось так і збирати з другого срібла, хто в мене на другому сріблі, бо тут є монети, які я не збирав. А мені дуже хочеться гіперзаряди <laughs> купляти вже. Тому це для вас буде пришвидшено, напевно, або виріжено, не знаю. Ну що ж, я зараз забираю ці двісті кредитів, і я забиратиму нового ультра-легендарного бійця Кадзе. Я забираю ці кредити, і Кадзе залітає на мій аккаунт! Хо-хо! О-хо-хо! О, типу, це приливається. О. Я знаю, що вона гаджетом міняє ті, ті самі. О, круто. Там щось в магазині з'явилося. Що? Подарунки забрали арену? Ого, якась іконка. Ха-ха. Тут є щось нормальне. Та ні, якісь... Що це таке, блін? Ага. Ага. Добре, забираю ще тут подарунок. У мене майже тридцять тисяч монет, я ще можу, ну, десь два, або... Ні, десь два гіперзаряди ще купити. Е, так, треба давайте отак поставлю. І так, бо, Кадзе. Перший ультралегендарний боєць. І я прокачую її на одинадцяту силу, як всі мої перси. Не пам'ятаю, чи казав, але я недавно прокачав всіх бійців на одинадцяту силу. Е, і ось тут пояснюється. А який в неї титул? Ніндзя. А тут взагалі стільки, скільки три тисячі монет дається? Ну, це перший і останній боєць ультралегендарний з майстерністю.
Е, отут я не пам'ятаю, який гаджет треба брати. <laughs> Я не пам'ятаю. Оце я купляю гаджет. Е, пасівку, оцю першу, це я пам'ятаю, я дивився. Білд ви можете подивитись в якихось інших ютуберів. Я от, дивлячись своєї логіки, я <laughs> купляю. То в мене бути, може бути не ідеальний білд. І я купляю гіперзаряд. Ну, до речі, так то я три гіперзаряди куплю. Ну, два якось ще подумаю, які хотів би. <clears throat> І от вона на нулі кубків з гіперзарядом. Взагалі фул прокачана. Дуже круто. <laughs> Е, ну що ж, погнали її тестити. І погнали, погнали Бравлбол там. Е, я десь, може, дві-три каточки пограю, бо і так вже затягнув це відео. Ну, типу, ви розумієте, якщо відео довше, більше, ніж десять хвилин іде, все, це, це просто капець. Я... Так ніби я на Мортісі граю, в якого плюс урон. А куди ти даєш? Там я забув сказати, що тут є ще одна кадза. А, угу, угу, да. Е, ну так, я так і думав, що тут буде купу кадз. Давайте я поміняю режим. Тепер я в образі самурая. Чи... Ні, в ніндзі, та, а це була гейша. А ви, а ви що подумали, а? Е, а ні, я гіперзаряд юзаю. Хоп, хоп, хоп. І тепер забиваю гол. Судо. І так. Це дропік. Um, ну, круто. <laughs> Погнали далі в Бравлбол. А, я ж хотів інші, ну, в різні режими, точніше. <laughs> Скільки три канцер? <coughs> Там взагалі в тіпа є е, та зіваюча принцеса. Капець. Ага, круто. Е, я взагалі-то дуже хочу насправді за цього бравлера пограти. Ой-ой-ой, ти прям гол забив дуже круто. Е, я дуже хочу цього бравлера апати, я думаю, на косарі його апну, от без приколів, реально. Капець, капець, що тут робиться? І зараз бот заб'є гол, я так розумію. Що, що? А, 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 а що це було? А, так. Угу, той чел біжить на гіперзаряді. То всі купляють гіперзаряд на кадзи, чи що?
<clears throat> А тут два типа купили. Ех, дві тисячі п'ятсот кредитів ще нема. <clears throat> Ну, мені тебе шкода. Як, як ти називаєшся? Хем. Дякую всім за перегляд. І дивіться мої більш старі відео на каналі. Ну, а вам дякую за перегляд і усім па-па!